Всім привіт! DOU продовжує подорожувати містами України, аби дослідити регіональне ай ті. Дізнаємося, як живеться айтівцям та компаніям та чим приваблює місто. Сьогодні ми в Івано-Франківську, першому в рейтингу міст dou. Саме це місто айтівці готові рекомендувати найбільше. У нього найвищий показник серед усіх досліджуваних міст – вісім і вісім бали з десяти можливих. Ну, ми розбиратися, в чому секрет успіху міста та чим він приваблює айтівців.
Я переїхав до Івано-Франківську зі Львова, тому що місто, перш за все, компактніше, менший рух, набагато легше містом пересуватися, їздити банально до школи з дитиною і не стояти в корках, щоб добратися до роботи сорок хвилин. Номер два, який для мене важливий, це близькість до гір. Поїхати в Яремче – це година часу, замість того, щоб будувати свій графік, з всіма домовлятися і витрачати день на добирання. Також дуже крута локація офісу в самісінькому центрі міста, будь-яке кафе, вийти на обід, спортзал перед роботою. Просто круто. Чудова тераса, так само в офісі. Через обід вийти, подихати, подумати, переключитися з роботи набагато легше і кайфовіше тут працювати, ніж у Львові.
Перш за все, хочу сказати, що Івано-Франківськ – це моє рідне місто. Я маю нагоду спостерігати, як воно росте та розвивається. Дуже молоде місто, дуже. Тут більше молоді, мабуть, ніж старшого покоління, і воно є привабливим для бізнесу, для власного розвитку, для розвитку компанії.
Івано-Франківськ є надзвичайно комфортним містом, невеличким, все доступно в пішій доступності. І, що важливо, є досить великий пул спеціалістів.
Я працюю з дому. Але то, що я бачу, знаю кількість коворкінгів, взагалі легкість сісти десь з ноутбуком або зняти офіс, то в Франківську це точно є. Багато реклами, багато компаній, тобто тут життя є. Тому, мабуть, я би рекомендував для фрілансерів однозначно, для великих компаній, ну, вони вже самі мають. То я думаю, що компаніям точно так само швидше треба розраховувати на зведення власного офісу, якщо це велика компанія. І тут цьому дуже сприяють.
Івано-Франківськ – це унікальне місто, тобто подібних до нього ще потрібно пошукати. Так само Франківськ – це місто, яке динамічно розвивається, воно є мегакомфортним для життя в той же самий час, і місто, в якому поєднуються як і традиції, тобто які в нас існували давно, так само і сучасність. Це є місто можливостей. Можливо, на перший погляд місто виглядає трошки дуже спокійним, але все рівно воно розвивається.
Ну, по міркам е, світовим, Івано-Франківськ – це достатньо велике місто насправді. Тобто ми вже е, маємо приблизно триста тисяч населення. Це достатньо вже амбітний і цікавий ринок, але його дійсно треба розвивати. І, власне, наша ідея і мета була надати можливості тут глобального світу в позитивному значенні, чим ми, власне, займаємося.
На озері ЄПАМ, а на софтсерві всі грають в футбол, знаєте, і ну, айтішники всі сидять в хаті, тут нічого не відбувається. Але Франківськ живе, та тут насправді розвивається навіть театр, тому що, приїхавши зі Львова, були Ну, доволі круто вражені якістю того, що тут. Ясно, що не Київ і не Одеса, але доволі непогано. Плюс, відколи повномасштабне розпочалось, сюди багато людей переїхало. Почало відкриватись дуже багато нових цікавих закладів, якихось не місцевих. Тому що всі місцеві, вони трішки віддають містечковістю і хотілося якихось нових віженів. Вони зараз тут з'являються, цікаво, свіжо і вартує сюди переїхати, хоча б спробувати.
У дві тисячі сімнадцятому році Юрко Филюк разом з командою партнерів вирішив перетворити старий завод «Промприлад» на сучасний бізнес-кластер із залученням інвестицій від громадян та бізнесу. Серед партнерів є і ай ті-сектор. Аби ви розуміли, сума залучених інвестицій складає п'ятнадцять мільйонів доларів. Площа становить сорок з половиною тисяч квадратних метрів і налічує двадцять шість організацій та компаній-резидентів. Ми поспілкувалися з Юрієм і попросили розповісти про проект, про інвестиції та про плани. Про плани буде в кінці відео.
Ми на базі старого заводу «Промприлад», історичного заводу, поступово створюємо інноваційний хаб на перетину розвитку освіти, мистецтва, нової економіки, урбаністики. І ідея цього простору – створити нові можливості для розвитку людей Франківську і не тільки, для того, щоб створювалися нові продукти, нові ідеї, і в цілому це позитивно впливало на розвиток всього регіону, певною мірою і країни. Екосистема досить широка, і в нас дуже багато різних резидентів і ай ті-компаній, зокрема, і дотичні також компанії до ай ті, ну, зокрема, це ІПАМ, Бітрут, МакПо, і Лототех, і багато інших, зараз всіх, всіх боюсь, не назву, не назву. Але важливо, що ми не є виключно простором для ай ті-компаній. Ми віримо в те, що якраз міжсекторальність і поєднання дуже різних функцій і різних експертиз, вони надихають різних гравців на кращий розвиток. І, власне, тут поруч можна з ай ті-компанією побачити, наприклад, там мистецький центр, чи громадську організацію, чи офіс департаменту інвестиційної політики міського виконкому. І, власне, в такій от міжсекторальній екосистемі швидше розвивається кожен. Варто зазначити, що загалом у нас тисяча сімсот з лишнім вже інвесторів, як фізичних осіб, тобто звичайні люди з усієї України і двадцяти країн світу, так і різні компанії. Левова частка, власне, серед цих людей це так чи інакше вихідці з ай ті-компаній, тому що, ну, ці люди молоді, прогресивні, вони розуміють, про що це, чому воно важливо, і вірять в нас. І дійсно дуже багато людей з ай ті-сфери інвестують в Промприлад.
Спочатку це була невеличка квартира в багатоповерхівці, і дуже швидко дійшли до того етапу, що все, тісно, треба шукати щось нове, щось інше. І, власне, нам допомогли з пошуком. І в дві тисячі сімнадцятому ми знайшли ось таке чудове приміщення. Це такий собі напівособняк чи особняк, важко сказати. Але ми тут почуваємося як вдома. Тут ми працюємо work from home ще до того, коли це стало мейнстрімом. І можна тихо собі зануритись в роботу без е, шуму навколо.
Це вже наш другий офіс в місті. Ми в двадцять першому році, як то у нас говорять, зайшли в локацію.
І відкрили хаб. Хаб у нас був в Промприладі. І вже після початку повномасштабного вторгнення, тобто в вересні, якщо я не помиляюсь, двадцять другого року, ми переїхали в власний офіс. Тобто ми з самого початку, навіть ще коли в хаб заїжджали, ми казали, що ми всерйоз і надовго. В західних регіонах України не можна отак от, знаєте, приходити, обіцяти, а потім йти. То так, так не женяться, як то кажуть. І заміж не виходять теж так. Тому ми всерйоз, ми надовго. Нас зараз вже близько шістдесяти ніксерів в локації.
Кілька років тому ми збільшили наш штат, саме Customer Care, саме нашого одного з відділів компанії, і з'явилася ідея відкрити додатковий офіс для того, щоб ми могли бачитися, розвиватися. Тому основним акцентом це був пошук приміщення, і ми також зі своїми колегами зібралися і своїми власними силами почали шукати саме цей офіс, в якому ми зараз з вами знаходимося.
Цікаві речі. Провожали одного нашого працівника, який переїжджав працювати в київський офіс. Проводжали таким чином, що потім весь офіс був засипаний порошком з вогнегасника, довго прибирали.
По ком'юніті це знову ж таки, так як десять років тому, п'ятнадцять, та, приходиш на Нікс, там, в принципі, всі один одного знають. Зараз воно у Франківську десь так само. Всі, що працюють тут, ті, що ходять daily в офіс, та разом десь на обід, в п'ятницю разом покер, дуже кайфово і та як той заїжджений мем, та приходьте до нас в сім'ю. Е, зараз вона десь так.
Щодо стеку, насправді франківський офіс не відрізняється від офісу львівського чи офісу е, київського чи загалом компанії. Та, це є там Java і дот нет з точки зору бекенд технологій, це є React і Angular з точки зору е, фронтенду, також там DevOps. Починаємо рухатися в сторону ей ай, мейнстрім, як не як. Власне, це є такий основний стек. А з точки зору фахової, ну, на чому ми спеціалізуємось, в основному це веб-аплікації і мобільні застосунки.
Але в Франківську є фронтенд, це так для конкурентів інформація. В Франківську є quality control, в Франківську є дуже класний, ну, пул, це якось холодно сказано, все-таки група менеджерів.
дві тисячі двадцять другий рік мав стати роком стрімкого зростання ай ті-індустрії, зокрема через відкладений попит на продукти та сервіси у період пандемії. Але повномасштабне вторгнення змусило айтівців змінити свої плани, зокрема релокуватися в більш безпечні західні регіони. У квітні двадцять другого року місцева ОДА сприяла релокації ай ті-бізнесу з гарячих точок. Так і айтівцю Андрію Подоненко разом з дружиною та дітьми довелося покинути власний дім під Вишгородом, адже поблизу велися активні бойові дії з перших днів російського вторгнення. Нині Андрій завершує будівництво власного енергоефективного будинку в Івано-Франківській області з автономним водопостачанням, диверсифікованими джерелами електроенергії, а в планах і побудова бункеру. Ми заїхали і до нього, аби подивитися, як триває будівництво.
Ми Проживали під Києвом, Вишгородський район, поруч з нами гармати, і то все, ми вирішили вивозити сім'ю. Ну і виїхали там через Білу Церкву і поїхали в будинок на Волині. Поки там жили, тут будували будинок. Чому вирішили Франківську? Ну, я оцінював ситуацію з тим, що я розумів, що війна не, не швидко закінчиться, вона буде тривати. І вибрали Франківськ, тому що Франківськ і по статистиці все, що це перше, друге місто по комфорту життя для дітей дуже зручно. І загалом, якщо дивитися там про воєнні дії, воно розташоване дуже вдало. Ну, наскільки енергоефективний е, будинок я буду знати весною, тому що треба зняти весь моніторинг. Але загалом це будинок «Термос». Він побудований з сіп-панелей. Сіп-панелі – це такою товщиною вісімнадцять сантиметрів, з двох сторін О С Б-плита, посередині пінопласт. Тобто це, по суті, термоізоляція. Він з термоізоляції побудований. Ну і плюс ще зверху дано десять сантиметрів ще додаткової теплоізоляції. Тобто будинок, якщо в ньому виключити вентиляцію і, і, і знаходитись, то закінчиться кисень. Будинок, утеплений дах, тобто він зроблений по найбільших параметрах саме теплоізоляції. І, в принципі, на ринку існує така інформація, що з панелей дешевше тільки каркасники будувати, з каркасу. Я б не сказав, що він там дуже дешевше, тому що сама коробка дешевше, але загалом потім всі ці роботи внутрішні, його обставити, інженерія, вона вся набагато дорожча, ніж, ніж сама коробка. Існує ілюзія, особливо в західних регіонах, що ніби війни нема. Справа в тому, що навіть оцей будинок, він же не захистить у випадку навіть уламка, тому що він, по суті, має захист, ну, товщина двадцять сантиметрів дерева. Це от міцність цієї стіни. Ну і цегляний особо не захистить. Тож, якщо подивитися на звільнені території, в яких стані лишаються будинки, ясне діло, що тут немає обстрілів, ну, ми тому тут і живемо. Але у випадку збивання ракети уламки падають. І скільки випадків, що горять будинки, та? І де сховатися? Сховатись треба мати сховище. І сховище – це об'єктивна реальність в Україні, яке потрібно. Тому вирішили будувати бункер, вирішили будувати сховище з тими дизайнерами, які нам розробляли інтер'єр. Вони нам зробили проєкт бункера, і ми будемо реалізовувати там. Під Києвом робимо, там, де старий дім, тренуємося на тому місці. Як там все вийде, тоді будемо тут так само. Я думаю, що якщо не цієї зими, то на весну точно будемо робити сховище. Це буде, по суті, мій офіс.
На початку березня дві тисячі двадцять другого року ай ті-індустрія мусила швидко адаптуватися під нові умови, евакуювати співробітників, не давати клієнтам піти з компанії, а продуктам упасти. Ми розпитали франківські компанії, як змінилася їх робота під час війни та яка у них політика щодо мобілізованих співробітників.
Власне, двадцять четвертого лютого це не було щось як сніг на голову. Та ми до цього, в принципі, систематично готувалися, починаючи з осені двадцять першого. Ми готували плани реагування, ми готували бі сі пі-план. Ми постійно вели комунікацію з замовниками, підтримували той рівень інформативності для них, щоб вони розуміли, що де відбувається і наскільки ми готові до цього. І, власне, ну, в день вторгнення в шостій чи в сьомій ранку ми вже всі, ну, менеджмент, ми вже всі були на дзвінках і починали вже діяти.
Під час війни перед нами постали нові виклики, і робота компанії, звісно, змінилася. У нас насамперед змінився графік роботи, він став вільний, він став гібридний. Багато наших спеціалістів переїхали за кордон і зараз працюють за кордоном. Також важливими суттєвими викликами, які перед нами постали, був блекаут. Це був досить новий досвід. Раніше ми з таким навіть не стикалися, і... <laughs> але це був дуже цікавий досвід, тому ми з ним впоралися.
Перші місяці ми рятували енексерів. Ми рятували наших колег з небезпечних регіонів. Ми як компанія навчились працювати з закордонними локаціями. Те, що роблять, або те, що ми би робили в мирні часи, не знаю, можливо, рік чи два, ми зробили за декілька місяців. Відкрили нові офіси, відкрили для себе нові країни і успішно там вже працюємо. Ми навчились, напевно, ще більше управляти ризиками. Ми, як компанія, давали можливості нашим колегам забезпечити себе необхідним для того, щоб могти продовжувати співпрацювати з нами.
З початком повномасштабного вторгнення ми створили, ми відкрили власний благодійний фонд, який допомагає Збройним силам, який допомагає місцевому населенню в деокупованих регіонах. Ми здійснили вже велику кількість гуманітарних поїздок, близько двадцяти-тридцяти поїздок в деокуповані регіони з продуктовими наборами. Ми постійно надсилаємо допомогу Збройним силам, різним підрозділам. За цей період часу повномасштабного вторгнення тільки самими працівниками компанії було задоначено понад двісті тисяч доларів. Це різні підрозділи, різні благодійні фонди, в тому числі ми тісно співпрацюємо з фондом, благодійним фондом «Повернись живим». Ось. Ну і крім того, сам, сама компанія теж виділяє кошти, ми закупляємо і автівки, і амуніцію. Діємо згідно запитів, насправді. Крім того, та, чотири наших працівників долучилися до лав Збройних сил. Ми максимально їх підтримуємо, оскільки це можливо. За ними зберігається робоче місце. А, ну і підтримка, яка нам треба, ми надаємо.
Ми як компанія навчились, знаєте, як раніше, трошки, ну, трошки жарт, але наші бабусі-дідусі, от вони багато закруток робили, вони запасались гречкою, цукром, багато генетичної історії в українців є, пов'язаної з Голодомором. Можливо, паралель трошки далека, але в чомусь все-таки є така паралель. Ми от в офісах робили закрутки інтернету, ми закрутки електроенергії робили в вигляді генераторів. Ми забезпечували офіси, особливо в перші місяці, необхідною провізією, там, засобами особистої гігієни. Тобто це, це були пункти незламності в перші місяці. Ну і в подальші теж. В нас на даний момент, якщо я не помиляюсь, близько тридцяти ен іксерів служать в зе ес у. В нас відбулись три стріми. На першому ми зібрали більше п'яти мільйонів, а ми тоді ще і до власними грошима, грошима компанії закрили до дванадцяти, якщо я не помиляюсь. На другому стрімі ми зібрали теж близько десяти. І на третьому десь теж от в тому околі. І, ну, тобто ми багато грошей зібрали. Ми пішли цим шляхом. Це такий певний креативний, креативна благодійність. Не знаю, мені не хочеться здаватись цинічним. Ну, от в плані, бо такі два слова ніби не дуже поєднувані. Креативність і благодійність. Креативне волонтерство. Ну, як ми раніше боролись за е, наших майбутніх колег, за те, коли у нас було триста п'ятдесят вакансій, і нам треба було якомога швидше цю потребу задовільнити, то от зараз ми робимо то саме, але з метою збору якомога більшої кількості грошей.
З початку повномасштабного вторгнення троє наших спеціалістів приєдналося до лав Збройних сил України. За кожним мобілізованим спеціалістом зберігається їхнє робоче місце, а також компанія щомісячно здійснює фінансову допомогу. Окрім того, у нас діє дуже крута ініціатива. Це фонд один відсоток на потреби Збройних сил України. Ця ініціатива є добровільна за згодою всіх співробітників. Компанією утримується один відсоток від винагороди. В кінці місяця зібрану суму компанія подвоює. Але більшість наших співробітників за власним бажанням вже збільшили цей відсоток. Починаючи від п'яти, є у нас випадки, що співробітники збільшили цей відсоток до п'ятнадцяти. двадцять четвертого лютого компанія організувала переїзд всіх наших колег разом із сім'ями та домашніми тваринками на більш безпечні території нашої держави. І якраз в той момент частина співробітників обрала Івано-Франківський офіс як прихисток. Головним і вагомим напрямом нашої корпоративної соціальної відповідальності є допомога сонячним діткам. Ця допомога спрямована на соціалізацію та розвиток діток із синдромом Дауна. Ми співпрацюємо із громадською організацією в Івано-Франківську «Сонячні діти». Вони радо прийняли нашу пропозицію допомоги. І також ми постійно перебуваємо в комунікації з батьками, які, як ніхто інший, знають про потреби таких діток.
За результатами дослідження ай ті Research, дев'яносто чотири відсотки франківських айтівців мають вищу освіту. Найчастіше це випускники Івано-Франківського національного технічного університету нафти і газу – тридцять дев'ять відсотків та Прикарпатського національного університету – двадцять чотири відсотки. Також вищу освіту можна здобути в Івано-Франківському університеті права імені короля Данила Галицького, а щодо комерційних курсів, то у місті є такі школи, як Академія ай ті Step, ай ті Cluster Academy, навчальний центр Academy ай ті.
Власне, студенти і наші вузи технічні, це, ну, ми сподіваємося, що це майбутнє наше. Що це майбутнє не тільки ай ті-технології, а й, в принципі, майбутнє України. Насправді, в Львові дуже тісно зараз будується співпраця з вузами. В Івано-Франківську ми тільки рухаємося в ту сторону, почали рух, шукаємо можливості, розглядаємо різні варіанти, як ми можемо з цим допомагати, сприяти. Поки що, ну, в точкових випадках ми йдемо на співпрацю в плані проведення практики для студентів.
В місті є ж технічні вузи, тому тут, в принципі, можна знайти будь-яку технологію. Якщо ми говоримо про відкриті вакансії середньостатистично по компанії, то у нас від middle і вище. Час від часу, тим не менше, у нас є вакансії на trainee. І знову ж таки, у нас на даний момент часу ми не говоримо про те, що от ми для якогось конкретного міста даємо якесь конкретне там замовлення. Тобто, коли ми відкриємо або відкриваємо trainee вакансії, тобто для тих, хто якраз от може доєднатися до нас з вузу, без досвіду роботи, але з потенціалом, то це відкриється, наприклад, на всю Україну. І далі вже, скажімо, хто як себе покаже.
В Франківську діє така організація, яка, мабуть, багато дає, як ай ті-кластер. Компанія «Сомбра» також є учасником кластеру. Ми входимо, так, я входжу до наглядової ради ай ті-кластеру. І насправді ми дуже багато в цю сторону дивимося в плані розвитку ком'юніті як такого в, в місті і розвитку галузі. Намагаємося робити якісь заходи для популяризації. Нещодавно пройшов досить такий масштабний захід ай ті-форум локальний, мали велику кількість спікерів.
Ну і до грошей, а точніше до зарплат. Згідно з останнім зарплатним опитуванням dou, медіана зарплата франківського ай ті-спеціаліста складає три тисячі доларів. Найбільші суми три тисячі дев'ятсот п'ятнадцять доларів отримували Kotlin-розробники, три тисячі триста сімдесят п'ять TypeScript-розробники, а найменші тисяча шістсот доларів Python-розробники. ай ті-спільнота в місті розвивається і не планує зменшувати обертів. От, власне, про плани і виклики ми запитали у наших героїв.
Виклики, які стоять перед компанією, напряму пов'язані із ситуацією, яка зараз відбувається в країні, але ми а, завжди готові, ми весь час тримаємо руку на пульсі. І якщо тільки виникають якісь загрози або розмови про ймовірну небезпеку, ми обговорюємо, ми складаємо план дій і готуємося до будь-якого розвитку подій.
Виклики, ну, виклики, я думаю, такі, як і в багатьох містах зараз. Це, власне, розвиток, якісний, якісний розвиток ай ті-галузі, а не кількісний, бо Кількісний був уже, і зараз є надлишок, насправді, та, надлишок кандидатів на ринку. Тому зараз мова йде про якісний розвиток, мова йде про співпрацю і між компаніями, і між компаніями, і владою міста. Та, щоб, власне, ми як ай ті-галузь можемо і хочемо не тільки брати, а і щось давати місту. І, мабуть, це такі основні речі, над якими зараз ведеться робота.
Плани, власне, продовжити те, що ми розпочали вже більше п'яти років назад. Зараз, станом на зараз, ми здали вже шість тисяч квадратних метрів перших в експлуатацію, які п'ять років вже функціонують. От ми зараз знаходимося тут. Але безпосередньо от в ці дні і в наступні місяці ми також запускаємо додаткових тринадцять тисяч квадратних метрів вже відреконструйованої інфраструктури і поступово наповнюємо різними різними функціями, новими резидентами. Загалом наш масштаб – це сорок дві тисячі квадратних метрів, які створять три з половиною тисячі різних робочих місць. Також, власне, нададуть сервіси і можливості для розвитку дуже широкі як для регіону, так і для України.
Зараз найбільший виклик в тому, що ти не можеш планувати, тому що там, дивлячись на двадцятий, двадцять перший рік або там передковідні часи. Зараз час трошки схожий на ковід, тому що тоді важко планувати було. Але зараз це прям дуже рівень складності збільшився. Ми можемо запланувати фінансові показники компанії, але стільки змінних в цій формулі додалось нових. І це і про війну, і про рецесію, і про будь-які перешкоди, які на дорозі до того. Тому ми однозначно хочемо втримати той бізнес, який є і в Франківську, і в всіх інших локаціях. Ми однозначно будемо пробувати зростати. План такий, але ну, будемо бачити.
Дякуємо, що додивилися відео. Більше цікавих фактів про ай ті в місті, огляди компаній, тематичні події, профільні навчальні заклади та про галузеві перспективи регіону читайте в матеріалі на dou крапка ю а. Ми поїхали далі досліджувати регіональне ай ті. Ставте лайк, підписуйтесь на канал і до зустрічі в наступних відео.